Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Української кухні. В цьому відео ми будемо з вами готувати сиру аджику на зиму. Всі інгредієнти для рецепту будуть в описі під відео або в нашій групі у Фейсбуці Українська кухня. Кращі традиції. Для початку помідори промиваємо, далі нарізаємо на невеликі шматочки і складаємо все у друшляк. Для того, щоб вони постояли трішки, із них зійшла зайва рідина. Так, залишаємо нарізані помідори на столі на 30 хвилин. Поки відстаюються помідори, підготуємо інші овочі. Все ми промиваємо, солодкий перець виймаємо насіння і нарізаємо на шматочки. Гострий перець відрізаємо край і нарізаємо на шматочки разом з насінням. Також нарізаємо на шматочки очищений хрін. Часник очищаємо від лушпиння. Коли всі овочі підготовлені, перемелюємо це все на м'ясорубку. Ось подивіться, скільки зайвої рідини зійшло з помідорів. Коли все перемололи, додаємо сіль та цукор. Все гарно перемішуємо. Обов'язково спробуйте на смак. Можливо, вам не вистачає якоїсь спеції, тому що у кожного смак різний, тому додавайте до вашого смаку. Коли аджика готова, розкладаю я її по стерилізованих сухих баночках. І закриваю також стерилізованою кришкою. І так розкладаємо всю аджику. Обов'язково спробуйте приготувати цю смачну сиру аджику на зиму. Це дуже смачний наш сімейний, перевірений роками рецепт. Я дякую вам за те, що ви підтримуєте україномовний YouTube. Підписуйтесь на канал та ставте вподобайку.